Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Футзал LIVE. Сьогодні у рубриці щотижневих новин поговоримо про наступне. За тиждень, що минув, були зіграні матчі 24-го туру VBET Екстра-ліги. Також були зіграні дві відкладені гри 3-го та 11-го туру. Команди першої ліги встигли відіграти перші матчі серії плей-офф. Жіноча збірна України провела два товариські матчі проти Італії та багато інших цікавих новин. Про усе по порядку. Серію матчів було поділено на два ігрові дні. Відкривали крайній тур березня «Енергія» та «Sky Up Футзал». Швидким голом на першій хвилині Тарас Кусь відкрив рахунок, а уже скоро перевагу у ще два м'ячі забезпечили Віталій Радевич та Михайло Зварич. Попри відповідь Романа Бакума, уже в першому таймі енергетики мали комфортну перевагу за голами. Розпочати вчасно другий тайм не вдалося через повітряну тривогу, яка, на щастя, тривала недовго, тож гру вдалося завершити. У другій половині зустрічі дива не сталося. Львів'яни таки вибороли 3 очки в авіаторів з рахунком 5-2. Безумовно, центральним матчем туру стала зустріч франківських драконів та київських кабельників. Темп гри був невисокий, проте матч був схожий на шахову партію. Михайло Грицина на 12-й хвилині ефектно покарав киян за помилку в центрі поля. Встановив паритет Даниїл Абакшин уже на 21-й хвилині після передачі Олександра Сухова, який вийшов на майданчик у другому таймі. Кіпера киян ми ще неодноразово побачили у розіграшах м'яча посеред поля. Євген Сірий на 30-й хвилині потужно пробивав по воротах, і м'яч транзитом через Мар'яна Масевича опинився у воротах франківців. Серію з 22 матчів без поразок у всіх турнірах для «Урагану» перервано столичною командою. Востаннє підопічні Максима Павленка поступалися 8 вересня у поєдинку з «Аурора». Рівно 190 днів трималась непереможна серія драконів. Попри те, що відрив хіта від «Урагану» скоротився, франківці залишаються лідерами екстра-ліги. У Рівному «Кардинал» приймав айтішників. Господарі відкрили рахунок. Першим у воротах львів'ян відзначився Владислав Сорокін ближче до середини першого тайму. Після чого колектив Євгена Ланка дещо втратив в активності, чим вміло користувались айтішники, встановивши паритет на 20-й хвилині матчу. Зокрема, зимовий новачок гостей Олександр Горєлко відзначився дублем. І найті бере реванш за поразку у кубковому матчі. Того ж дня у Сумах відбулась дуель Харкова з «Рятувальником». Ця гра відзначилась найбільшою кількістю порушень з обох боків.
Окрім гірчичників, наприкінці матчу відбулись два видалення. Першим червону отримав гравець Ромнів Денис Завгородній за спробу сейву, що завершилась біля самих воріт жорстким проходом у ноги Едуарда Нагорного. Давид Калашник завершив призначений шестиметровий голом у ворота рятувальника. Втім, уже за хвилину Бахман Фаталієв у боротьбі за м'яч у центрі поля допускається аналогічного порушення, збивши з ніг Олега Виставного, і отримав другу жовту картку. У меншості, однак, вихованцям Станіслава Гончаренка таки вдається з мінімальною перевагою виграти цей поєдинок. У той же час в Києві «Аврора» приймала Хмельницький «Сокіл». Класичний швидкий старт підопічних Євгена Задорожного і рахунок відкрито на першій хвилині в авторстві Максима Літвінова, який також відзначився другим м'ячем на 20-й хвилині. Проте не обійшлось і без курйозів. На п'ятій хвилині відзначився автоголом Максим Бессалов після кутового від Владислава Первєєва. Але вже за хвилину Ростислав Семенченко відновив перевагу на користь «Аврори», а згодом на 30-й хвилині вдруге відзначився у воротах суперника. Як наслідок, киянам вдалося переграти гостей та завершити матч з рахунком 5-2. Попередня очна зустріч команд також завершилась перемогою «Аврори» 3-1. Перед матчем у Києві в рамках акції «Від АФУ до ЗСУ» передали військовим два реб-рюкзаки. Це стало можливим завдяки вашим донатам та аукціону з розіграшем унікальних зшитих футболок. Рюкзаки передали воїнам 105-го окремого батальйону, які боронять нашу країну. Подяку від усієї Асоціації футзалу України висловлюємо представнику «Атлетік Футзал» Саміру Гусейнову, який уже не вперше бере участь в благодійних аукціонах АФУ. На цей раз пан Самір зробив неабиякий внесок у перемогу, замовивши одразу 16 ексклюзивних виробів, за які вже відправив на баланс нашої благодійної банки від АФУ до ЗСУ 200 тисяч гривень. Саме з цих коштів були закуплені вищезгадані реб-рюкзаки. Не забувайте долучатись до збору і ви. Повернемось до Вібет Екстра-ліги. У Здолбунові та Рівному 20 березня пройшли дві відкладені гри 3 та 11 турів. Першими на поле вийшли «Рятувальник» та «Кардинал», які відігравали вересневий матч. Уже на початку зустрічі в зоні воріт команди з Сумщини було кілька небезпечних моментів, які, втім, не завершились успіхом. Відкрити рахунок вдалося Поплєвічеву, який майстерно виконав штрафний удар. Вдруге відзначились формальні господарі ще через хвилину. В першому таймі рівнянам вдалося відповісти лише голом Володимира Кручка. На другий тайм «Кардинал» вийшов більш зарядженим на перемогу. Про це свідчив гол Максима Малиновського, після якого команда Салатових вирішила дотиснути суперника і періодично випускала п'ятого польового гравця. Втім, успіхом це не завершилося, і матч так і закінчився із паритетним рахунком.
Того ж дня о 14-й годині розпочався поєдинок «Сокіл ін IT». Перший гол оформив Даніїл Чижик уже на третій хвилині, на що послідувала відповідь Богдана Білюка. На цьому, на жаль, відзнаки айтішників і завершились. Надалі табло змінювалось лише на боці господарів. 3-1 з таким рахунком завершилась гра у Здолбунові. Також напередодні матчів відповідей чвертьфіналу Кубка України днями буде проведено 25-й тур Екстра-ліги, в рамках якого зійдуться наступні пари. Рятувальник з Ураганом, Сокіл зіграє з Харковом домашню зустріч. У Києві відбудеться дербі Авіаторів та Аврори. Друге дербі пройде між айтішниками та Енергією, а Хіт зустрінеться з Кардиналом. Регулярний чемпіонат Екстра-ліги виходить на фінішну пряму, і ми розпитали у головного тренера жіночої збірної України Олега Шайтанова його бачення, хто зможе поборотися за титул.
Перейдемо від жіночої збірної до чоловічого футзалу. На хто, на вашу думку, фаворит на чемпіонство у VBET Екстралізі цього сезону?
Ну, можу сказати так, що є зараз поточні лідери чемпіонату. Звісно, вони продемонстрували за цей рік свою гру, потужну гру, тому вони знаходяться на перших ступенях цієї таблиці. Але всі команди, які вийдуть в плей-офф, можуть зробити, ну, хоча б можна назвати маленьку сенсацію. Тому я думаю, що навіть лідерам поточного чемпіонату просто в цій ситуації не буде. Плей-офф – це є плей-офф, це зовсім окремі ігри, тому очікуємо на дуже цікаві змістовні ігри.
Розпочалась плей-офф стадія чемпіонату України серед команд першої ліги. 16 та 17 березня були зіграні перші чвертьфінальні поєдинки. Лідер групи А Любарт завершив свою гру із дуже впевненим рахунком 5-0 проти АМ Естейт. Атлетік Футзал, в свою чергу, завершив мировою нічиєю із фурнітурою Експрес 24. Суха Балка з перевагою в два м'ячі виграла у другої команди Кардинал Рівне, а Черкаси Обленерго показали дуже видовищний футзал разом із Технологія Агросвіт, переможцем з якого з мінімальною перевагою вийшла команда з Черкас. 24 березня у стінах столичного КНУБА об 11 годині відбудеться матч вищої ліги серед жінок, де Енергія Нубіп прийматиме Легіон Університет. Ця зустріч відбудеться у рамках сьомого туру другого етапу серед команд групи Б. Остання очна зустріч цієї пари в лютневому четвертому турі завершилась мінімальною перемогою Легіону з рахунком 1-0.
В інших матчах обидві команди, чередуючись, відзначались перемогами. Жіноча збірна України зіграла два товариські матчі проти збірної Італії у рамках підготовки до відбіркових зустрічей першого чемпіонату світу як серед дорослих, так і серед студентів з футзалу серед жінок. У складі українок відбулось поповнення, заявку на ці матчі було підкріплено 5 новими гравчинями, які вже встигли показати себе на майданчику. Перша гра була насиченою на гольові моменти, які, утім, не завжди вдавалось реалізувати до кінця. Першими відзначились італійки, проте майже одразу після тайм-ауту від Олега Шайтанова наші дівчата зрівняли рахунок, на що знову відповіли м'ячем підопічні Франчески Сальваторе під завісу першого тайму. На другий тайм українки вийшли з метою відновити паритет, чого й було досягнуто на 23-й хвилині. Анастасія Терех прийняла дуже нестандартне рішення, яке дозволило зрівняти рахунок Юлії Форсюк. До останніх хвилин рахунок був рівний, проте італійки вдруге за гру під кінець тайму вдались до позиційної атаки, перед якою не встояла оборона української збірної. Невдовзі після навісної передачі у воротах українок опинився четвертий м'яч авторства італійки Сари Бутіми, яка відзначилась у цьому протистоянні хет-тріком. Наступного дня відбувся другий товариський матч між збірними. Італійки з самого початку зустрічі майже не покидали нашої половини поля, проте Наталія Митрофанська кілька разів врятувала ворота від пропущених м'ячів. До середини першого тайму нашим гравчиням вдалося відбити кілька позиційних атак та навіть перейти до гри на стороні суперниць, проте уже на 10-й хвилині першим голом відзначилась саме італійська сторона, за чим майже одразу послідував гол в авторстві Сари Бутіми, яка феєрила ще у першій зустрічі. Італійка під шостим номером відзначилась дублем у цьому матчі та 5 забитими м'ячами за 2 дні. Перший тайм був однозначно за Італією. У роздягальню команди пішли з рахунком 4-0. Другий тайм почався ще одним голом суперниць. Ніколетта Мансуето реалізувала момент, що вдався через прикру помилку у нашому захисті. Під завісу матчу італійки вшосте відзначились у воротах українок за 30 секунд до фінальної сирени, Декао замкнула дальню стійку. Загалом збірні зіграли два матчі за 2 дні зборів. Головний тренер випробував дебютанток, і наша команда продовжить готуватися до відбіркових матчів на чемпіонат світу. Також не забувайте, що на нашому каналі є рубрика під назвою «Всередині збірної», де ми демонструємо вам життя наших національних команд під час зборів.
Асоціація футзалу України у співпраці з Українською асоціацією футболу від 17 по 20 березня провели у Львові триденний навчально-методичний семінар для підвищення кваліфікації українських арбітрів та фахівців арбітражу з можливістю отримання сертифікатів від провідних міжнародних організацій та обміну досвідом з авторитетними іноземними спеціалістами. Захід відбувся під егідою ФІФА та за організаційно-методологічної підтримки членів Комітету арбітражу АФУ. Програма семінару, лектором якої виступив інструктор ФІФА, голова комісії футзального арбітражу УЄФА, іспанець Педро Галан, передбачає цілу низку важливих заходів, зокрема, педагогічне тестування на знання правил гри, відеотестування ігрових епізодів та складання фітнес-тесту ФІФА з фізичної підготовки. Окрім того, присутня і практична частина заходу, у рамках якої були проведені заняття з моделювання ігрових ситуацій, прийняття виважених рішень в умовах стресу та під значним фізичним навантаженням. Учасники семінару, які успішно виконали програму семінару, отримали відповідний сертифікат ФІФА. Чоловіча національна збірна 10 квітня вирушить на представницький турнір до Литви. Також у турнірі візьмуть участь збірні Бразилії, Франції та, власне, Литви, господаря майбутнього Євро 2026. Подія відбудеться у місті Йонава, де 13, 15 та 16 квітня пройдуть матчі у форматі «Кожний з кожним». За усіма деталями турніру ви, як завжди, можете оперативно дізнатись, підписавшись на наші соціальні мережі та YouTube-канал «Футзал LIVE». На цьому у нас сьогодні все. Не забувайте підтримати цей випуск лайком та коментарем. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та соціальні мережі, щоб першими бути в курсі усіх останніх подій українського футзалу. Та найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України, які щосекунди виборюють наш спокій та можливість жити та вболівати. Благодійна акція «Від АФУ до ЗСУ» триває. Перед вами QR-код на благодійну банку. Долучайтесь до зборів, якщо ще не встигли цього зробити, адже кожна ваша гривня щодня рятує життя наших воїнів. Почуємось за тиждень.